Привіт мудрим небайдужим. Підсумок головної події, яка зараз у всіх на вустах, я думаю, у всіх в головах, це питання миру шляхом проведення перемовин, прямих перемовин між Путіним і Трампом. Ну, з участі, звичайно, Зеленського, якщо це буде потрібно. Отже, друзі, за тою інформацією, яка мені наразі відома, ситуація гарна і дає великі надії та перспективи. США і Росія близькі в визначенні формату перемир'я. Питання залишається за Зеленським, а США надала відповідну пропозицію Росії, яка дозволяє припинити війну по лінії зіткнення з одночасним виведенням українських військ з територіально-адміністративних одиниць, таких як Донецька і Луганська область. Тобто мова про те, що треба віддати Херсон і Запоріжжя, начебто знята з порядку денного. Росія погоджується на ці позиції, сподіваюсь, вона не змінить свою точку зору. Як компенсація за Запоріжжя, Херсон, та на чому раніше наполягала Росія, у них залишаються частини території Дніпропетровської, Харківської і Сумської областей. В подальшому Росія сподівається, що під час подальших перемовин буде відбуватися ще якісь обміни і, напевно, у такий спосіб хоче все-таки задовільнити свої забаганки. Але це шанс, великий шанс, тому що так близько до досягнення миру ми ще не підходили. Хочу ще раз котре підкреслити, що тільки завдяки ініціативі Дональда Трампа, ну, скажімо так, його амбіціям, він хоче отримати Нобелівську премію миру, у нас з'явився такий шанс. Тому що Зеленський з Байденом і всією європейською спільнотою до цього навіть не говорили про мир. Вони нам торочили про перемогу, а зараз Зеленський, ну бачите, помінявся і каже, що вже на часі, вже треба припиняти війну. Друге питання до Зеленського, чому він тільки зараз про це говорить і скільки коштувало це відтермінування, тому що, ну, скажімо так, пропозиція мирного врегулювання війни в травні 22-го року була значно краща для України і для українців. Час втрачено, за цей час вбито сотні тисяч українців, зруйновано безліч будинків, інфраструктури, втрачено території. І я сподіваюся, рано чи пізно хтось за це буде відповідати. Зеленський пручається і всім своїми дійствами, заявами показує, що він намагається знайти якісь зачіпки, щоб взірвати оці домовленості. Підливають масло в вогонь Британія і Франція, з якими він постійно на зв'язку.
Їхній інтерес мені зрозумілий, і про нього я зазначу трошки пізніше. Я у такий спосіб через відео намагаюся достукатись до всіх вас, щоб ви сьогодні на ніч помолились Богу і попросили його, щоб він послав прозріння Володимиру Зеленському, щоб він схаменувся і виконав хоча б одну свою передвиборчу обіцянку. Ту, якою він стверджував, що жодне людське життя не вартує території, за яку воюють. Він обіцяв з чортом лисим домовлятися, щоб припинити війну. І я дуже хотів би, щоб війна зупинилася якнайшвидше, тому що кожен день її продовження – це смерть. Кожен день її продовження – це поневіряння і знищення перспектив, українських перспектив, перспектив української нації і українського народу. Ну, що стосується інтересів Заходу, зокрема певних лідерів певних країн, то вони на поверхні. І всі, хто хоче розібратися, я думаю, ну, легко можуть це зрозуміти. Чому Британія так хоче, щоб війна продовжувалася? Тому що це морська імперія, яка до сих пір контролює фактично всі морські перевезення. Це і страхування, це і порти, і різного роду інші інструменти. Тому чим більше війни на континенті, зокрема європейському, тим більше заробітки. Крім того, Британія інвестує шляхом своїх інвестицій, прив'язує до себе інші країни, відкусує кожен день шмат за шматом інтереси Росії в Африці, на Близькому Сході, на Сході, в Південній Америці і не тільки. Тому продовження війни – це збільшення впливу Британської імперії, так званої Британської імперії. Ми програємо, нас знищують, знищують наших рідних, близьких, наші домівки, наші перспективи, а бачите, нічого особисто, лише бізнес. Ну і хочу ще нагадати всім, вказати, що Ізраїль створила Британія. Це не британський мандат, загугліть, почитайте. І кажуть, під троном британського короля знаходиться камінь Давида. Це знаково, як на мене. Тому на сьогоднішній день посилення позиції Ізраїлю на Близькому Сході, а вони вже там з Туреччиною, без Росії, до речі, ділять Сірію, це збільшення впливу тої самої Британії. Тому з Британією все зрозуміло. З Францією так само, вона намагається теж десь там влазити, щось відкусити, але не ті вагові категорії, так вона має зиск в іншому. Франція на другому місці серед світових експортерів зброї. А американський військово-промисловий комплекс вже зараз перевантажений і не може забезпечити навіть постачання озброєння країнам НАТО. А відтак на арену виходить Франція, яка зараз буде отримувати і вже отримує надприбутки. І продовження війни – це можливість реалізовувати Зброю, вироблену у Франції з надприбутком для третіх країн, а можливо навіть для країн НАТО. Чим буде довше продовжуватись війна, тим буде більше озброєння, тим буде більше прибутків. І так можна розложити інтерес кожної країни. Підкреслюю, немає інтересу простих українців. До речі, інтерес Зеленського ми теж зможемо знайти, я думаю, не треба на це вказувати. Чим довше він знаходиться на посаді, тим, я думаю, він багатший становиться, а потім, коли стане ситуація патова, він легко вилізе з бункера і поїде в Британію доживати, чи в Ізраїль, в залежності, як буде обставини складатися. Ну, поїде доживати. А ми отримуємо руїну і вже повноцінну капітуляцію. Тому, друзі, події будуть стрімко розвиватися, перемовини відбуваються в реальному часі. Москва з Вашингтоном мало не 24 на 7 зараз буде працювати і вже працює. Ну і потім будуть виставлені умови Зеленському. Якщо він поведеться на підстрікання, я би сказав так, Британії і Франції, ну це все наразить нас на небезпеку, на неприємності, на подальшу війну, на поневіряння, на те, що воїни, які зараз пішли добровольцями, чи яких навіть бусифікували, повернуться лише тоді, за твердженням Зеленського, коли переможемо ворога, тобто переможемо Путіна. Тобто вихід 200-300 або СЗЧ. Така вона реальна правда життя. І така вона реальна відповідь всім тим, хто ще марить кордонами 91-го чи кордонами 22-го року. Хочу всім привести приклад. Треба приймати умови, які є, а потім з плином часу у нас буде шанс змінити їх в кращу сторону, якщо, звісно, ми будемо до влади приводити відповідальних політиків і будемо їх жорстко контролювати. Щоб не вийшло, що нам знову черговий а-ля Зеленський наобіцяє, казна що, а потім, прийшовши, зробить все діаметрально протилежне. Так от, Перша світова війна, Німеччина, після Першої світової війни кабальні умови, фактична капітуляція з репараціями, з обмеженням збройних сил, втратою територій і багато-багато іншого. 20 років. І найсильніша економіка, найсильніша армія, яка захопила всю Європу, поперлась на Радянський Союз і навіть мало не захопила Британію. Якщо підійти з розумом, то з любої патової і навіть безвихідної ситуації можна вийти переможцем. Головне, треба реально оцінювати стан речей і не тішити себе ілюзіями. І, звісно, не можна недооцінювати ворога. Ну, така інформація станом на вечір, друзі. Слідкуємо. Якщо будуть новини з Вашингтона від моїх нових приятелів, то я, звичайно, з вами буду ділитися.